Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сьогодні, у четвер, 5 грудня, о 19:30 за Києвом, наша школа «Шахи вчимо перемагати» проводить перший онлайн-турнір у рамках найкращої шахової ліги. Більш детально можна про це дізнатися на сайті нашої школи. Я це залишу у посиланні. Натискайте сміливіше, переходьте, читайте. Почитайте, чим відрізняються наші турніри від абсолютно усіх інших турнірів. І ця різниця вам дуже сподобається, якщо ви чесний гравець, якщо ви справжній патріот, якщо ви хочете грати в турнірах і отримувати лише насолоду. Встигніть вчасно зареєструватися до 16-ї за Києвом, отримати посилання на турнір та пароль. І вже сьогодні ви потрапите у свіженький новий рейтинг-лист найкращої шахової ліги.